Оповідання. Як приходить весна. Зустрілись якось на кущі глоду дві сойки. Одна каже: ну й холоднеча, забарилася весна, не йде до нас. А друга їй: напевно, десь у снігу загрузла, не добереться ніяк. І насправді розгулялась наостанку зима, то лютий вітром подме, то віхолу напустить, жбурляє пригощами снігу, то затягне небо густими хмарами. Ясному сонечку годі й пробитися. Сутужно птахам, важко в такий час відшукувати їжу. Перша сойка й каже: щоранку сиджу на верхівці дуба, все весну виглядаю. І я, мовить друга, вже всі очі видивила. Моя сосна вища за твій дуб. Вона на пагорбку стоїть, однак не видно весни. І дарма ви там сидите, почувся нараз тоненький голосок. Озирнулися пташки, бачать, коло пенька вистромився з-під снігу пролісок. Зелененький, тендітний такий, і киває до них білою голівкою. Ви краще на землю подивіться. Глянули сойки на землю, а воно й справді, проліски на снігу, то тут, то там видніють. Ось як непомітно весна підкралася. Змахнули весело крилами птахи і полетіли в ліс розповісти подружкам цю радісну новину.